А також шановні корінні жителі цієї землі, я хочу привітати всіх вас добрим українським привітанням. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
І ще одним чудовим привітанням, яким Ісус вчив вітатися своїх дітей. Він казав, коли прийдете кудись, вітайтеся словами «Мир вам». І я хочу, щоб це привітання сьогодні, коли друга річниця початку безбожної агресії, війни, злочину, який почався в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви знаєте, в той день я читав слова, які написав апостол Павло. І в цих словах він записав те, що, мабуть, переживали в той перший день війни всі наші співвітчизники, які на той момент були в Україні. Записані були такі слова апостолом Павлом тисячі років тому назад. Ми самі в собі мали присуд на смерть, щоби нам не покладати надії на себе, а тільки на Бога, який воскрешає мертвих. Я коли читав ці слова, я собі подумав, тоді, коли президент наших північних сусідів вирішив оголосити цю спецоперацію на Україні, він підписував вирок на смерть Україні, вирок на смерть кожному українцеві, кожній українці, від найменшого до найстаршого.